До редакції «Житомир.Інфо» звернувся учасник Революції Гідності, якому відмовляють у пільговому проїзді та погрожують на одному з приміських автобусних маршрутів. Михайло Загорський як фотокореспондент висвітлював події, які відбувалися на Майдані. І 1 грудня 2013 року постраждав з іншими колегами-журналістами на Банковій. Отримав тілесні ушкодження, струс мозку та забій нирок. Чоловік показує посвідчення постраждалого учасника Революції Гідності, яке надає право на пільги та інші соціальні гарантії.
У мене почали виникати певні конфліктні ситуації з водіями на маршруті 147. А саме є два водія, які відмовляються перевозити, аргументуючи це тим, що моє посвідчення є недійсним, і воно не надає мені права пільгового проїзду. Вони аргументують це тим, що воно підроблене, немає такого так закону, а також аргументують, що перевізник сказав не перевозити просто. Перша подія трапилася 2 грудня, коли я їхав додому, я їхав із водієм, і з яким в подальшому почали траплятися конфлікти. Цей водій мені відмовив у проїзді, почав погрожувати, подивився моє посвідчення, і водій сказав, що я тебе перевозити так не буду, ти майданутий. Почав погрожувати тим, що він знає, де я живу, я тобі проламаю голову, я тебе знайду.
Далі було ще декілька конфліктів.
Я звернувся в правоохоронні органи, я написав заяву, де були викладені факти правопорушення. Це принижує мою честь, гідність. Мені некомфортно, це людина просто, яка певним чином впливає на мій психічний стан. Коли я їду, прямую або на роботу, або по справах, ця конфліктна ситуація певним чином збиває мене від певних дій. І мені прикро, що людина таким чином нагло порушує закон і відмовляє мені в законному праві проїзду.
За словами Михайла, вчора, 21 лютого 2024 року, водій випхав його з автобуса.
Воно не годиться.
Воно так годиться.
Заплатиш за проїзд і тоді поїдеш.
Я не буду платити так за проїзд.
Твоє посвідчення не годиться, пішов нахер отсюда. Що, не поняв чи що?
В поліції говорять, що була проведена робота з водіями.
Вказаний громадянин до поліції звертався кілька разів. Один раз він звертався з приводу того, що з приводу неправомірних дій водіїв маршрутного таксі, які сталися у грудні місяці. З цього приводу він звертався на початку лютого.
Ці звернення були опрацьовані, зареєстровані належним чином. Також з водіями маршрутних таксі були проведені відповідні превентивні бесіди з приводу недопущення подібних ситуацій у майбутньому, так подібних. Також копії матеріалів звернення були направлені до Житомирської міської ради та Житомирської обласної військової адміністрації, до відповідних департаментів для прийняття рішення відповідно стосовно до перевізників. 21 лютого вказаний громадянин звернувся до поліції з приводу відмови водія маршрутного таксі у праві безкоштовного перевезення. Вказана відмова супроводжувалася, за словами потерпілого, образами і погрозами в його адресу. На місце події виїжджали поліцейські відділу поліції номер 1 Житомирського районного управління поліції. Вказане звернення було зареєстроване. Нині всі учасники події були встановлені. Нині встановлюються свідки, очевидці вказаного правопорушення для прийняття відповідного рішення.
Маршрут номер 147 обслуговує ТОВ «САП-Транс». Керівник організації Дмитро Місюра прокоментував ситуацію.
У нас проблем там немає ні з якими пільговиками. У нас або громада надає талони, або ми возимо всіх учасників бойових дій. Все, у нас там не було питань ніяких. Я не можу зрозуміти, що це у нього за посвідчення і чого в нас немає. Ну, або громада мені повідомила, або я б щось був у курсі. Конфлікт був, да, бо мій водій щось там дзвонив в поліцію, визивав поліцію, ну, сказав, що ну, не може їхати, бо тут щось з якимось пасажиром у нього був конфлікт, а з яким ще я точно не знаю.
В профільному відділі Оліївської сільської ради говорять, що така категорія, як постраждалий учасник Революції Гідності, має право на пільговий проїзд. Водночас зазначають, що в громаді діє певна система компенсації. Людина, яка має посвідчення постраждалого учасника Революції Гідності, згідно з вашим тим переліком, чи має він право на безоплатний проїзд і, можливо, ви знаєте про якісь ситуації, коли хтось звертався?
Він має право на безоплатний проїзд, він має право, якщо він де зареєстрований в нашому селі, якщо він зареєстрований, він має право на безоплатний проїзд. Я так більш всього, що я орієнтуюся, це більш всього, що це Довжик і це є Загорський. Ну, бачите, ну, я орієнтуюся дуже добре, тому що він один у нас на всю громаду. Тобто він може звернутися в Довжик і отримати 6 талонів на пільговий проїзд в маршрутці 147.
Скільки може отримати талонів на місяць?
Тобто 6 талонів на місяць. Тобто він може проїхати 3 рази до міста, 3 рази з міста по пільговому проїзду. Це те, що ми компенсуємо.